Він вразив французів. Роботи Йоана Георга Пінзеля побачили світ. Експозицію робіт скульптора цього тижня відкрили в одному з найвідоміших та найбільш відвідуваних музеїв світу. Пінзель став першим українським митцем, роботи якого виставили у Луврі.
На думку фахівців французького музею, саме цей скульптор – один з найвидатніших і водночас найзагадковіших митців сімнадцятого століття. Про його життя мало що знають. Немає навіть достеменних підтверджень про справжнє ім'я майстра. Відомо, що митець створив на Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині. Але звідкіля він походить та у кого навчався ремеслу, залишається таємницею. Львів'яни, які були на відкритті виставки у столиці Франції, кажуть, охочих побачити скульптури було чимало, ажіотаж був і до відкриття, і під час.
Я побачив ці черги. Ще не було воно не настільки афішовано, лише висить великий бігборд Пінзель і поруч Мікеланджело. Самі парижани, мистецтвознавці, телебачення, радіо, вони настільки були захоплені.
двадцять сім робіт Пінзеля скомпонували у капличці Лувру. Там раніше приймали присягу французькі королі. Вона знаходиться біля входу до знаменитої музейної піраміди. Самі скульптури також розміщені у формі піраміди, яку увінчує розп'яття. Роботами українського скульптора уже зацікавилися галереї Вашингтона, Нью-Йорка та Мюнхена. А французькі мистецтвознавці запевняють, справедливість треба відновити. Світ повинен відкрити для себе Пінзеля.
десятого січня чи одинадцятого, дванадцятого буде велика прес-конференція в Луврі про життя цього видатного українського майстра.
Презентація українського Мікеланджело у Луврі – це втілення мрії покійного директора Львівської галереї мистецтв Бориса Возницького, який врятував спадщину Пінзеля та відкрив її світові. Триватиме виставка у Парижі до двадцять п'ятого лютого. Ірина Гоць, Євген Ржавський. Новини.